Вітаю чарівну особливу жіночу енергію в твоєму аватарі в порталі 0707. Кожного місяця ми маємо портальні дати, і цей місяць теж не виняток. Але енергія саме порталу 0707 посилена саме активними трансформаціями самого місяця і цифрою, силою цифри 7. 7 – це число таємних сакральних знань, знань про себе не на рівні розуму, а на рівні відчуттів. Це про внутрішню інтуїцію. Сьогодні ти можеш відчути важливі підказки, інсайти, і вони завжди приходять лише в тиші розуму. Можливо, комусь захочеться саме погрузитися в тишу, прогулятись на свіжому повітрі, піти до води, посидіти біля вогню або просто полежати на землі. Це все про те, що портал 0707 – це не про дії, а саме про внутрішню настройку і про відчуття себе, глибинне погруження в себе. Не уникай цього імпульсу. Залишайся з собою в тиші свого розуму. Сьогодні Всесвіт тебе активно направляє додому. Може з'явитися бажання зайти в твій страх, туди, де ти довго виношувала цю ідею зробити, наприклад, залишити роботу, вийти з відносин, переїхати в якусь країну. Сьогодні ти можеш відчути сильний імпульс це зробити. Це про те, що твоє бажання істинне. Вогонь порталу буде штовхати тебе це робити, не обдумуючи. Сьогодні такі імпульси будуть приходити тим, хто готовий рухатися далі без страху, хто готовий іти за вогнем своєї душі. 7 – це цифра тих, хто відчуває, а не знає. І це дзеркало прихованих твоїх станів. Простір показуватиме це тобі сьогодні в подіях, в ситуаціях, у розмовах. І ніби говоритиме тобі: дивись, це твоя частота на сьогодні. Портал 707 – це не про те, що якби прийшло нове, а про те, що ти приховала вхід в очищення від нього. Портал активізує енергії, саме, які ми не можемо зрозуміти розумом. Ми можемо це відчути. Логіка тут втрачає свою силу. Ми можемо це відчути на рівні тіла, на рівні душі. Цей портал про те, чи ти ще десь прикидаєшся, десь ще ховаєшся від самої себе. І сьогодні воно починає розпадатись, воно починає руйнуватись. Ти не можеш уже більше утримувати цього. Ніби хтось невидимою рукою відділяє це від тебе. І це, звичайно, для тих, хто готовий йти далі в пробудження. Якщо є відчуття, що ніби щось назріває, має щось відбутись, має змінитися, це про дію порталу. Сьогодні енергія звучить про те, що так більше не може бути, і з'явиться активне бажання це змінити. Код 77 – це активація. Вона не запитує, чи тобі зручно, чи незручно, хочеш ти цього, хоче твій розум цього, чи не хоче. Він просто запускає ці зміни. І всередині з'являється таке відчуття, що я не хочу більше з цим жити, я не можу так жити, як раніше. Випадковості, які ти рахувала випадковостями, стають такими яскраво вираженими, щоб ти вже перестала їх вважати випадковостями. Протягом дня ти можеш почути фрази, які співпадають з твоєю внутрішньою думкою, з твоєю внутрішньою настройкою всередині. Можеш зустріти певний погляд, як поштовх до дії, побачити цифри, які ти бачила раніше, які часто тобі попадалися. Це синхронізація. Синхронізація зовнішнього простору із твоїм внутрішнім станом. Його можна відчути, цю синхронізацію можна відчути на рівні тіла мурашками, таким будоражками, жаром в тілі.
Сьогодні може бути відчуття такого внутрішнього сповільнення, ніби ти якби починаєш відставати, ніби. І в такий саме момент приходять імпульси. Імпульси, які посилає душа для подальшого шляху. Світ сьогодні відображає внутрішню чистоту. Для декого може це бути самий звичайний день, ніби нічого не відбувається, але всередині все одно залишається відчуття, що ти стала якась інша, що ти змінилася, ти стала ближче до своєї істини. Сьогодні день не для того, щоб намагатися метушитися, спішити кудись, вигружати якісь шуми, тому що можна пройти мимо важливого. Сьогодні енергія ніби згущується, і вона чекає, що ти її почуєш. Почуєш те, що вона хоче тобі сказати. Тому важливо прибрати все зайве, думки, слова, розмови, довгі розмови і дозволити собі тишу. Сповільнись сьогодні. Сьогодні дійсно можна відчути, що тягне до води, до землі, до вогню, на прогулянку на повітрі. Це тому, що стихії сьогодні активуються, і вогонь, вода, повітря – це завжди про очищення, а земля – це про заземлення і погруження, перебування в моменті. Тому слухай свої імпульси і іди за ними. Зміни приходять сьогодні не через дії, а саме через внутрішнє відчуття, що я так більше не хочу. Якщо приходить якась інформація, спробуй її виписувати, навіть якщо вона буде йти хаотично і незрозуміло. Це енергія, яка шукає виходу саме через слова, через вихід інформації, вона активує очищення твого поля. Не варто сьогодні поступати сьогодні із стану треба і витрачати час на якісь розмови. Сімка запрошує тебе бути собою, без бажання бути кимось, комусь догодити, комусь щось доводити. Це про внутрішню тишу, це про внутрішнє справжнє я. Все, що буде здавлене в тобі сьогодні, воно проявиться напругою. 7 липня – це про те, що ніби чекає тебе всередині і хоче вийти назовні. Це перехід, це перша хвиля в нову реальність. Це настройка на нову реальність. І для того, щоб перейти, інколи не потрібні дії, а внутрішнє настроювання.